Готові рушити в дорогу на Daewoo Lanos? Зачекайте хвилинку. Спочатку треба дещо перевірити. Перше – кузов. Уважно огляньте пороги, арки коліс, днище та місця кріплення підрамника. Іржа та перефарбування можуть свідчити про проблеми. Далі – двигун. Двигуни 1,5 та 1,6 літра досить надійні, але слідкуйте за рівнем оливи та прокладкою головки блоку циліндрів. Перевірте рівень оливи, як працює двигун на холостих обертах та дим з вихлопної труби. Синій дим – згоряє олива, чорний дим – проблеми з паливною системою. Тепер підвіска. Передні амортизатори, підшипники та втулки задньої балки швидко зношуються. Чуєте стукіт на вибоїнах? Підвіску треба ремонтувати. Часто бувають проблеми з електрикою. Перевірте склопідйомники, центральний замок, генератор та проводку. Переконайтеся, що все працює. Дуже важливо перевірити коробку передач. Механічні коробки можуть вити на третій та п'ятій передачах, а автоматичні – перегріватися та смикатися. Плавне перемикання передач обов'язкове. Є газ? Перевірте газові форсунки, редуктор та наявність витоків. Протестуйте машину і на газу, і на бензині. І нарешті звірте VIN-код з документами та перевірте наявність боргів чи обмежень. Завжди проводьте тест-драйв та, якщо можливо, зверніться до фахівця для професійної перевірки. Вдалого полювання на авто!